Вітаю вас! Автор слова о полку Ігоревім дуже недобрими словами відгукується про такого собі Олега Гориславича. Тоді за Олега Гориславича сіялось й виростало усобицями, гинуло добро Даждьбожого внука. В княжих крамолах віки коротилися людям, тоді по руській землі рідко ротаї гукали, та часто ворони крякали, трупи собі ділячи, а галки свою річ говорили, на поживу летіти збираючись. Хто ж цей князь і чому він заслужив таку невтішну характеристику в слові? Це Олег Святославич, онук Ярослава Мудрого і син чернігівського князя Святослава, найвідоміший князь ізгой. Прізвисько Гориславич, той, що приносить горе, дав йому автор слова саме так, оцінивши діяльність цього князя. Однак, перш ніж перейти до розповіді про цього князя, все ж слід зрозуміти, хто такі ізгої і, зокрема, князі ізгої. Для того, щоб моя розповідь була максимально зрозумілою, почну здалеку. Давньоруська держава, до речі, як і інші держави в середньовіччі, була становою державою, тобто населення було поділене на стани, великі соціальні групи, що відрізнялися суспільними функціями, статусом і престижем. Належність до стану регламентувалася нормами писаного і звичаєвого права, а членство в певному стані було спадковим. Найвищим станом були землевласники, бояри, а сам термін походить від давньоруського слова «бой» – воїн. Вони поділялися на декілька категорій. По-перше, це земські бояри або старці градські, в основному нащадки родоплеменної знаті. Зауважу, що старцями їх називали не тому, що вони були дуже старими, скоріше це похідне від поняття старійшини або переклад з латині терміна сенатори. Наступна категорія – княжі мужі або княжі бояри, це переважно старші дружинники. Молодших дружинників називали гридями або отроками. У деяких фільмах показують, як билинні богатирі постійно конфліктують з пузатими боярами, особливо це помітно у фільмах про Іллю Муромця.
Але ж билинні богатирі, власне, і були боярами, дружинниками. Привілейоване становище бояр було закріплено юридично. У «Руській правді» вира за вбивство княжого мужа становила вісімдесят гривень, а за вбивство простолюдина – сорок гривень. Наступний стан – духовенство поділялося на дві категорії – чорне – це ченці, мешканці численних монастирів, і біле – парафіяльні священники. Посада священника була спадковою, він не входив до сільської громади і був звільнений від сплати податків. Далі міщани, міські жителі, торгівці і ремісники. Вони брали участь у міському вічі, на якому вирішувалися важливі для діяльності посаду питання, а в столичних містах, центрах князівств, віче могло впливати й на політику князя. Селяни були особисто вільними, називали їх смердами, і всі вони були членами селянської громади, званою верв'ю. Найнижчий стан становили холопи, залежні люди, становище яких наближалося до рабського. Окрему категорію становили обільні, тобто повні холопи, фактично раби. Основні джерела холопства – полон, самопродаж у рабство, холопський статус, отриманий у спадок, шлюб із рабинею без ряду. Причому поняття шлюб могло розумітися досить широко. Якось мені потрапив до рук один документ, правда трохи пізнішого часу. Там двоє молодих хлопців найнялися в монастир на сезонну роботу і закрутили любов із холопками монастиря. Кохалися на природі, а монахи підглянули й подали на них до суду, бо, на їх думку, робітники одружилися на холопках без ряду. І хоча наші мачо не вінчалися з дівчатами, а, як то кажуть, підженилися, суд все ж задовольнив цей позов. Тож хлопці добре погуляли. Останнє джерело рабства – це вступ на посаду управителя тіуна або ключника без ряду. Поясню, ряд – це договір. Договір вважався укладеним, якщо мала місце процедура рукобиття, тобто при свідках сторони били по руках на знак того, що договір укладено. Втім, згодом ця процедура могла замінюватись розпиттям магарича, і всі, хто брав участь у цій приємній процедурі, вважалися свідками. Думаю, я не здивую вас, якщо повідомлю, що в більшості випадків обходилося без ряду. Людина добровільно перетворювалася на раба. Чому?
Часто цього хотів сам претендент на посаду. Якщо він був ізгоєм, це був його єдиний шанс отримати певний захист. Та й перебування рабом на посаді означало значно ситніше і заможніше життя, ніж раніше. Та й самому наймачеві було спокійніше найняти людину назавжди, а не шукати нову посадову особу через кілька років. Тепер нам буде легко зрозуміти, хто ж такі ізгої. Це люди, вивержені з різних причин зі свого стану. Сам термін означає вигнані з життя. У Давній Русі нараховують чотири категорії ізгоїв. Перша з них – неграмотний попів син. Попівський син, який не навчився читати, не міг виконувати обов'язки священника і тому вибував зі стану духовенства. Він не був членом громади, і тому вона не була зобов'язана надавати йому в користування ділянку. Що ж йому залишалося? Тільки два виходи – іти в ченці або продавати себе. Далі – холоп, який викупився з холопства. Він не міг стати членом будь-якої громади. Оскільки ізгоями опікувалася церква, він у кращому випадку міг отримати роботу або земельну ділянку в користування при якомусь із монастирів. Далі купець банкрут. Зрозуміло, що після банкрутства ця людина не могла займатися торгівлею і випадала із стану купців. Чим же після цього вона могла зайнятися? Саме такій людині прямий шлях найматися тіуном або ключником. Людина досвідчена, кмітлива, тому будь-який боярин охоче візьме такого на службу. І нарешті четверта категорія – це осиротілий князь. Осиротілий – це не те, що ви подумали. Це князь, позбавлений з тих чи інших причин свого спадкового володіння. Такі князі траплялися в усі часи існування давньої Русі, але їхня кількість просто катастрофічно зросла у другій половині одинадцятого століття. А що ж тоді сталося? Під старість Ярослав Мудрий почав замислюватися про зміну порядку престолонаслідування. На початку історії Русі за Олега та Ігоря управління окремими територіями здійснювали племінні князі, залежні від Великого князя. Однак смерть Ігоря від рук деревлян показала непридатність такої системи управління. Святослав розпочав, а Володимир завершив перехід до нової системи.
Окремими князівствами, уділами управляли сини Великого князя, які фактично були його намісниками. Однак ця система мала свої недоліки. Головний з них – після смерті батька, Великого князя, його сини починали тривалу і криваву боротьбу за владу. Після смерті Святослава протягом восьми років боровся за владу Володимир, а після його смерті протягом чотирьох років боролися за владу його сини, поки Великим князем не став Ярослав. Тому він категорично не хотів, щоб його сини здобували престол у такій самій боротьбі і занурювали державу в смуту. Ярославу хотілося, щоб його сини управляли державою у добрій злагоді між собою. Він запропонував систему ліствиці, яка й була введена після смерті Ярослава у тисяча п'ятдесят четвертому році за його заповітом. Що ж являла собою ця система? Двоє молодших синів, В'ячеслав і Ігор, отримували удільні князівства, відповідно Смоленське і Волинське, і далі не претендували на участь в управлінні усією державою. Троє старших синів – Ізяслав, який отримав у володіння Київ, Святослав, що зайняв Чернігівський стіл, та Всеволод, який отримав Переяслав, мали здійснювати управління колективно. Усі спірні питання мали вирішуватися на регулярних з'їздах князів, так званих снемах. Ізяслав у цьому випадку ставав не керівником держави, а першим серед рівних, першим серед членів тріумвірату. Успадкування уділів мало відбуватися у межах тріумвірату за системою ліствиці. Після смерті старшого Ізяслава київський стіл успадковує не його син, а молодший брат Святослав, а чернігівський уділ, відповідно, Всеволод. Однак найбільшим недоліком цього порядку було те, що рідні сини князів позбавлялися престолу і становилися ізгоями. Однак повернімося до нашої розповіді. До тисяча сімдесят другого року тріумвірат здійснював управління в повній злагоді, а на снемі у Вишгороді князі навіть затвердили правовий кодекс, який отримав назву «Правда Ярославичів», що являв собою другу частину Руської правди. Але далі все пішло якось не так. У тисяча сімдесят третьому році Святослав і Всеволод виступили проти Ізяслава і вигнали його з Києва. Великим князем Київський став Святослав, а Чернігівський стіл, відповідно до ліствиці, отримав Всеволод.
Син Святослава Олег став княжити на Волині. Але в тисяча сімдесят шостому році Святослав помер, і в наступному році Ізяслав повернув собі Київ. Новий, або швидше старий, володар Русі не був схильний підтримувати нащадків свого ворога, і в синів Святослава відібрали їхні уділи. Свою Волинь втратив і Олег Святославич. У тисяча сімдесят восьмому він вирушив до єдиного уділу Чернігівського князівства, не зайнятого креатурами Ізяслава, Тмутараканського князівства. Це князівство було розташоване окремо від руських земель, відірване від них на Таманському півострові на березі Азовського моря. Головним недоліком і водночас перевагою Тмутараканського князівства було те, що воно знаходилося у суцільному оточенні половців, і той, хто хотів керувати Тмутараканню, мав підтримувати добрі стосунки з половцями, встановлювати з ними родинні зв'язки, хрестити їхніх дітей, а потім відзначати спільні сімейні свята з численними кумами. У Тмутаракані Олег Святославич об'єднав свою дружину з дружиною ще одного ізгоя Бориса В'ячеславича, і разом з величезною половецькою армією вони вторглися на Русь. Але під Черніговом у битві на Нежатиній Ниві їхнє військо було розбито об'єднаною армією Ізяслава і Всеволода. Проте в битві загинув головний ворог Олега, князь Ізяслав. Великим князем став молодший син Ярослава Всеволод, який передав чернігівський стіл своєму синові Володимиру, відомому як Володимир Мономах. Але якщо ви думаєте, що Олег заспокоївся, ви сильно помиляєтесь. Він був дуже енергійною людиною, не позбавленою талантів, і його подальше життя схоже на пригодницький роман. Він повернувся до Тмутаракані, але там його захопили люди, названі в літописах хазарами, які переправили його до Константинополя. Не виключено, що це викрадення організували агенти Всеволода. У Константинополі Олег встиг взяти участь у заколоті руських найманців проти імператора Никифора третього Вотаніата і був висланий на Родос. Згодом він прийняв участь у перевороті Олексія Першого Комніна, який прийшов до влади тисяча вісімдесят першого року. Покровительство імператора дозволило Олегу дуже вдало одружитися. Його обраницею стала представниця вищої аристократії імперії Феофана Музалон.
І це забезпечило Олегу підтримку Візантії. У супроводі візантійського флоту Олег прибув до Тмутаракані, прогнав звідти чергових князів-ізгоїв, які захопили владу в цьому князівстві, і закріпився на чолі його. Схоже, що візантійці допомогли Олегу не безкорисливо. Справа в тім, що внаслідок вторгнення турків-сельджуків було перервано постачання Візантії, чим би ви думали, кавказькою нафтою, яка була необхідна для виготовлення грецького вогню. Олег забезпечив новий маршрут постачання цієї нафти. Отримавши Тмутаракань, Олег на деякий час заспокоївся, але після смерті Всеволода у тисяча дев'яносто третьому році знову організував похід на Чернігів і нарешті в тисяча дев'яносто четвертому році зайняв омріяний Чернігівський престол. Втім, уся ця нескінченна війна всіх проти всіх вже сильно набридла, і в тисяча дев'яносто сьомому році князі зібралися на з'їзд у Любечі і нарешті рішуче покінчили з системою ліствиці. Цитую рішення Снему. «Пощо ми губимо руську землю, самі проти себе зваду маючи? А половці землю нашу розносять і раді є, що межи нами війна донині. Відтепер з'єднаємося в одне серце і обережімо руську землю. Кожен хай держить отчину свою». Тобто замість листвичної системи було повернуто традиційну. Сини успадковували батьківські володіння. За рішенням Снему чернігівські уділи поділили між колишніми ізгоями, нащадками Святослава. Старший син Давид став чернігівським князем, Олег Святославич отримав Новгород-Сіверський, а Ярославу, сину Святослава від другого шлюбу, віддали Рязань. Нарешті Олег заспокоївся і без інцидентів правив у Новгороді Сіверському аж до своєї смерті в тисяча п'ятнадцятому році. Але ціна цьому спокою була дуже високою. Думаю, ви розумієте, що рішення Снему означало розпад єдиної держави на кілька самостійних князівств, якими керували представники різних гілок роду Рюриковичів. Втім, процес розпаду Русі на окремі князівства дещо призупинили Володимир Мономах і його син Мстислав Великий, силою свого авторитету на деякий час зберігши єдність Русі. Але після смерті Мстислава процес став невідворотним.
На цьому я завершую свою розповідь про найвідомішого князя ізгоя Олега Гориславича. До побачення!